Друзі, вітаю! Ви на каналі Київський Форум. Сьогодні ми розглянемо питання, яке важливим для будь-якого демократичного суспільства. Чому голос громади в Києві дедалі частіше залишається поза увагою влади? Петиції, що збирають тисячі підписів, мають бути інструментом змін, але натомість вони часто стають формальністю, яку або ігнорують, або відхиляють під різними приводами. Чому інститут петицій у Києві не працює? Київська громада неодноразово демонструвала свою активність, реєструючи петиції на захист екологічних, соціальних і культурних цінностей. Однак міська влада фактично позбавила цей інструмент його головної функції – бути механізмом впливу громадян на прийняття рішень. Ось кілька яскравих прикладів. Перший – відмова від зупинок громадського транспорту під час тривог. Ця ініціатива стала символом боротьби громади за адекватне управління. Петиція про скасування зупинок транспорту під час повітряних тривог була зареєстрована вже сім разів і щоразу відхиляється. Київ залишається одним із лише трьох українських обласних центрів, де діє така заборона. Попри те, що в Харкові, Одесі, Дніпрі та Запоріжжі громадський транспорт не зупиняється навіть за умов частих обстрілів. Під час тривог автобуси, тролейбуси та трамваї вимушено висаджують пасажирів, залишаючи їх на морозі чи під дощем. У цей час приватні маршрутки продовжують працювати без обмежень, отримуючи вигоду, адже пасажири змушені переходити на їхній сервіс. Виникає логічне запитання, кому вигідна така практика? Встановлення валідаторів у громадському транспорті. Обіцянки та реальність. Однією з найактуальніших вимог киян є запровадження системи безготівкової оплати у всьому міському транспорті. Встановлення валідаторів могло би вирішити не лише проблему прозорості платежів, а й значно полегшити користування транспортним для містян та гостей столиці. Однак це питання залишається відкритим через відсутність реального контролю та волі впроваджувати зміни. Департамент транспортної інфраструктури, який затверджує конкурсні умови для приватних перевізників, уникає затвердження в умовах конкурсу обов'язкової наявності валідаторів. Попри те, що депутати Київради вже неодноразово пропонували відповідні проекти рішень, їх блокують фракції ЄС та УДАР. Як наслідок, маршрутки залишаються поза єдиною системою оплати, зберігаючи непрозорі готівкові потоки, що породжує кілотонни необлікованої готівки. Захист літературного скверу. Петиція з вимогою зберегти цей зелений куточок у центрі Києва, який є унікальним культурним простором, набирала понад шість тисяч голосів. Однак влада продовжує демонструвати байдужість, надаючи пріоритет інтересам забудовників, а не громади. Екопарк Осокорки. Неодноразово реєструвалися петиції проти проїзду будівельної техніки через територію екопарку.
Попри постійні звернення громади, результату немає. Влада вчергове демонструє лояльність до забудовників, нехтуючи збереженням зелених зон та інтересами мешканців. Безбар'єрність або інфраструктурна розкіш. Петиція про перенаправлення одного мільярда гривень на покращення безбар'єрного середовища замість сумнівного ремонту вулиці Богатирської також була відхилена. У місті, де створення доступної інфраструктури залишається викликом, ця відмова виглядає особливо цинічно, оскільки ця дорога де-факто виконує одну функцію комфортного проїзду мера до свого заміського маєтку. Річка Либідь. Закриття річки Либідь у колектор стало ще одним прикладом ігнорування думки громади. Хоча екологічна ініціатива проти цього рішення набрала необхідну кількість голосів, її відхилення знову демонструє пріоритетність інтересів бізнесу перед екологією. Системні проблеми управління. Київ стикається не лише з ігноруванням громадських ініціатив, але й з системними проблемами у міському управлінні. Віталій Кличко призначає керівників на ключові посади не за принципом компетентності, а за ознакою особистої лояльності. У департаменті транспортної інфраструктури залишається Руслан Кандибор, якого критикують за провал розвитку транспортної галузі столиці. Попри численні скарги та петиції про його звільнення, він продовжує займати свою посаду. Громадськість Києва вже неодноразово закликала звільнити Константина Усова з посади заступника голови ка ем де а з питань транспорту. Причини очевидні: транспортні колапси, занедбаний стан громадського транспорту, відсутність прогресу у впровадженні інклюзивної інфраструктури. Більше того, під час повномасштабного вторгнення він виїхав з України, залишивши свої обов'язки. А нещодавні обшуки де бе ер, пов'язані з вимаганням хабаря від перевізника, лише підкреслюють проблемність його перебування на посаді. Попри все це, Віталій Кличко ігнорує вимоги громади про звільнення Усова. У департаменті культурної спадщини, відомому лобіюванням забудовників, зокрема у скандалі навколо знищення пам'яток і зелених зон, незмінним керівником досі залишається Маріна Соловйова. Кияни демонструють ініціативність і бажання змінювати місто на краще, але міська влада показує неготовність до діалогу та повне ігнорування громадських інтересів. Такий підхід підриває довіру до управлінських рішень і ставить під сумнів прозорість місцевої демократії. Ми не можемо дозволити собі залишатись осторонь. Якщо громада мовчатиме, цей процес стане ще більш неконтрольованим. Напишіть у коментарях, які проблеми вас хвилюють найбільше, та долучайтеся до спільних ініціатив. Разом ми зможемо змусити міську владу поважати наш голос і повернути Києву прозорість та справедливість управління.